Шановні друзі, Павлюс. Сусаренко. Передача зараз і забиває. Забиває у цій ситуації Віктор Штеньович. Дуже класно розіграли цю атаку представники GlobalLogic. І не хапає абсолютно. Штеньович. І забиває. Забиває ще Роман Павлюс. Рахунок зустрічі стає 2-0. Якимів і Кравець. Цікаво, як вони будуть взаємодіяти на майданчику. Пробиває і ледь не забиває. Нестеровський. Дальню стійку передача. Якимів. Якимів. Кік. Перехоплення. Порожні ворота. Зараз яка помилка. І не за... Удар по воротах. Солошенко. Подивіться, як само... Удар, і який забитий м'яч зараз. Віталій Мусянович ефектним голом відзначається. Розкішний удар. Безпосередню участь бере, хтось стежить за тим, що відбувається у цих поєдинках. Відбувається зараз що? Відбувається атака GlobalLogic і ледь не відбувається. Що не проходить, була дуже і дуже зрячою. Мусянович пробиває. На цьому перший тайм. Шановні друзі, другий тайм поєдинку між командами. Рахунок у зустрічі доволі слизький, як і ігрове покриття сьогодні. 15-й Донго Куен, другий Роман Павлюс. Удар по воротах Нестеровський. Якимів. Брунецький. Поперечний пас. Мусянович. Мусянович! Із звуковим супроводом розпочалося. Я думаю, ми все-таки матч завершимо сьогодні. Все буде гаразд на поєдинку. 2-1 досі рахунок у матчі. Досі той результат, який було зафіксовано. Що...
Донгокун прокидує, подивіться, як же класно зараз. Якима пробиває серія рикошетів і забиває GlobalLogic. 3-1. Рахунок у грі стає. Шумило на добиванні він до Варейзи. Порожні ворота. Нестеровський не забиває. Шумило. Удар по воротах від Шумила. Ну, Брунець сьогодні дійсно дуже і дуже класно діє. Ще один момент зараз буде. Знову на місці Брунець. Нестеровський. Захищені. Донгокуен. Удар. Нестеровський. Удар. Пробиває Павлюса. Знову таки серія рикошетів. З м'ячем Agiliway. Удар по ворота, який поставити потрібно Вікторові Брунцю. Його що ще й зумів витворити Брунець. Під руки просто м'яча зараз. Що потрошку охоплює повітряна тривога територію нашої країни. Окупанти, як ми бачимо, не удар! Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дякуємо вам за перегляд сьогоднішнього ігрового дня в останньому матчі. GlobalLogic подужав Agiliway. Здоров'я всім, миру, добра.